Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 10 грудня 2023 року. Прийшла зима, бачите, сніг скрізь, холодно, сніг. Роботи осінні закінчилися, оранка закінчилась, все хорошо, все зробили. Техніку помив, помазав, все зробив. Хочу сьогодні показати, як я тут працюю, і зробити невеличкі висновки по комбайну. Тож, поїхали. Значить, робота на полі закінчилася. Майже все я доорав. Там буквально гектар не доорав. Трішки там землі додавалося. Трішки не встиг. Трактор помив, все нормально. Одне тільки на момент, де його поставить під навіс. Тому так стоїть. Плужок також помитий, помазаний, солідолом мазав. Так він у мене зберігається, трішки він у мене корозією покрився. Я болгарочкою з дротяною щіткою його так почистив акуратненько. Отак він у мене зберігається. Хочу відмітити якість покраски. Якість покраски у німецьких плугів дуже хороша. Мені дуже подобається. Зараз дійдемо до українського агрегата, там буде трішки інша ситуація. Така якість покраски, отак чистенько, там на досочках усе в мене тут поставлено. Поставив би десь в ангарчик, але там зерно лежить, ось скоро кукурудзу будемо продавати. Там немає де поставити в навіс іншому. Розкидач добрив також помитий, почищений, помазаний. Все переробочкою там помазав, там все тіп-топ. Культиватор підчепив, познімав, у мене 5 лап лопнуло. Усе там на ньому почистив. Солідолом лапи всі помазав, поварив, помазав, все поставив. Все класно. Заприскувач ще там злив воду лишню. <clears throat> Усе зробив. Так, ну що, пішли тоді зараз до комбайна. Зараз трішки розкажу про комбайн. Тому що бачу, там багато людей досі дивиться відео про комбайн. Багато там коментарів пишуть. Трішки розкажу. Значить, жниварки поставив ось так сюди. Тут ширина цього навісу 6 метрів, а так 5 метрів ширина, а туди довжина виходить 6 метрів. Така Зернова жниварка. 3,80 захват. Не обкатана, будемо катати її вже літом. Вже будемо дивитися, що тут, як, отакі сегменти. Я так розумію, з ниви підходять. З ниви, мабуть, підійти. Кукурудзяну також отам поставив. Кукурудзяну жниварку. Цепочки познімав. Ще не встиг помазати там. Кожухи, тут болтики в мене. Комбайн я почистив. Усе, що міг. Все, що міг, я почистив. Елеватори повідкривав. Наклонно повідкривав, почистив там. Все зробив як положено. Так зробив. Такий в мене нюанс був, що коли я чистив, знайшов усередині комбайну землю. Не знаю, як я так умудрився так підбирати ту кукурудзу, що аж землі нагріб у комбайн. Але, в принципі, будемо вчитися, буду пробувати якось обережніше, акуратніше. Значить, оце я десь на цьому комбайні напрацював 60 мотогодин. Уже є мені такі слова, що сказати. Вже я знаю, що сказати трошки про нього, які в нього недоліки, які плюси. Почну із цієї жниварки. Хочу дещо сказати. Значить, жниварка непогана, хороша. Але такий у неї нюанс є, що коли кукурудза попадає сюди, коли вона йде сюди і відривається, тут виходить, коли качан відривається, зерно, воно, виходить, стрибає по цих бочинках, воно, виходить, відстрибує. Казали мені, що потрібно сюди якусь гуму таку наклеїти. Не знаю, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про це. Значить, ще такий нюанс по цій жниварці. Також пов'язаний з тим, що багато зерно вилітає через жатку. Мені здається, що я трішки неправильно молотив, трішки ми неправильно налаштували цю жниварку. Ну, ніхто не знав, ніхто не в курсі був. Получається, я думаю, що цей шнек крутився з дуже, дуже великою швидкістю. Оскільки цією жниваркою можна молотити і соняшник, і кукурудзу, то я думаю, тут зараз стоїть на соняшник зірочка, получається, на привод шнека. Зірочка на соняшник. І цей шнек дуже швидко крутився, і таким чином я просто спостерігав, просто вийшов і дивлюся перед жаткою багато зерна на землі. Я думаю, що тут міняється зірочка. Це з цієї сторони чи не з цієї, мабуть, з іншої сторони.
Привод йде. Ось тут ось можна побачити. Там міняється козірочка. Дуже незручно придумали. Я оце її чистив, цю жниварку, і хочу сказати, отут я не знаю, як його почистити. Ну, не можна було хіба придумати якогось кожуха. Тут ніяк воно не відкручується, нічого не можна так-то нормально туди підлізти. Це якимось пилососом треба, чи чим його чистити. Компресором його нереально видути. Ну, це просто якийсь жах. Це хіба що там відкручувати. Отам відкручувати болти, виходить. Отам шнек відкручувати. А потім його виставляти, там міняти, що робити, а тоді виставляти. Ну, подивимося, по цій жниварці будемо щось вже наступного року думати. Щось вже дивитися. Так, в принципі, все непогано. Все нормально, мені подобається. Це решето ще я не дочистив. Постійно був у роботі, щось ми робили, то я сесію здав. Сесію, до речі, здав. Успішно здав. Це такі решето, це верхнє решето комбайна, це нижнє решето. По цій жниварці нічого не можу сказати. Жатка як жатка, я її оце підчіпляв, як переїжджав. Щось вона мені така велика здалася. <laughs> Навіть, ну, так, такого. Не знаю, ніколи не їздив з таким великим агрегатом. Комбайн. Значить, все я в ньому почистив, повидував, в кабіні також попилососили, все зробили. Значить, коли ми тільки купили цього комбайна, ми відразу кинули комбайнери око на те, що тут немає ніякої запобіжної системи. Тобто, якщо у Ниви там стоїть пружина, здається, чи дві пружини, не знаю, тут по боках стоїть. І коли йде перенавантаження на наклонну камеру, то якось там спрацьовує механізм запобіжний, щоб нічого не порвало. Ну, а тут такого якби немає. Тут просто два цепки, три цепки з планками. Натяжник, я так розумію. І все. Більше тут нічого такого немає. Тому не знаю я. Нічого не можу сказати по цьому питанню. Я з таким не стикався, але комбайнери кажуть, що це не дуже добре. Що це доволі погано.
Значить, стикнулися з проблемою, що коли почали ми молотити, ну, я їздив собі в комбайні, молотив, а приїжджали люди до мене, дивилися і кажуть, що оце вигрузний шнек у роботі він ходить, він підстрибує. Вверх, вниз, вправо, вліво. Я цього не бачив, казати я цього не можу. В принципі, як я міг побачити, коли я молотив. Отам, виходить, вон стоїть лижа, отам, де, бачите, чорний я там помазав. Там лижа, на якій цей шнек фіксується. Є ідея встановити ще одну таку, виходить, підпору під шнек отам. Можливо, цю порегулювати, тому що вона там регулюється по висоті. Також з приводу цього питання не знаю. Але будемо щось робити. Будемо робити, тому що за технікою будемо дивитися. По мінусах комбайну, правильно, люди підмітили, що там бункер, виходить, малуватий, то на 800 у нього влазить і короткий вигрузний шнек. В принципі, да, є такий мінус, але я не сказав би, що він критичний. В принципі, для господарства, якого там до 100 гектарів землі, якщо вони перевозять зілами, там причепами 2 ПТС-4, 2 ПТС-6, то цей комбайн прекрасно підходить, хорошо підходить, нормально він вигружає, все отлично, мені подобається. Не знаю, як буде вигрузка йти із оцією жаткою, тому що вона більша, але я думаю, що все буде хорошо. Значить, отак тут все виглядає, все я повидував. Зараз відкрию цю бочинку, покажу подбарабання. Бак. Значить, що таке подбарабання? Це тут пластмаски стоять, виходить. І оце ці пластмаски, вони знімаються. І ось так виглядає підбарабання. І сюди вже його міняти. І дуже його незручно міняти. Це також, як на мене, мінус, але я думаю, що воно на всіх комбайнах важко міняється. Ось тут здійснюється регулювання підбарабання. Також приїжджав до мене один чоловік, каже, що Подивився він на кукурудзу, яку я молотив, і каже, що трішки неправильне налаштування комбайна було. Каже, що молотити треба так, щоб відрегулювати цей зазор між підбарабанням. <clears throat> Треба так, щоб на качанах залишались поодинокі зернинки. Тому будемо працювати, в наступному році будемо пробувати це все вирішити, зробити краще налаштування, щоб було якісніше зерно. Навіть скажу, робили аналіз по кукурудзі у нашому складі. Сміттєва домішка складає 2,6%. 2,6. База 2, а 2,6 це трішки вище бази. <clears throat> Тому ось так. Так все виглядає. Ще я не зняв монітор на цьому комбайні і не зняв акумулятори. Ось, зніму. І буде він в мене стояти. Заводив я цей комбайн і в мороз. У мороз заводив його. Хорошо він заводиться, без проблем, нормально. Кожухів погано, що немає на цьому комбайні зверху на моторі. Немає накриття на бункер, це також щось буду думати. Складається таке враження, що купили комбайна нового за 80 тисяч доларів і треба ще його кучу доробити. Да, є така думка, що це, ну, це неприємно, це здається, що це взагалі капець. Але хочу сказати, це комбайн бюджетний. Це комбайн бюджетний по мірках нових комбайнів. Якщо взяти аналогічний John Deere, то він, здається, буде коштувати щось в районі 8 мільйонів гривень. А ця сума непідйомна просто для господарства. БУ брати — це також не варіант. Тому що немає таких якісних працівників у господарстві. Високоосвічених працівників, які могли б поремонтувати там, ліквідувати неполадку. Працюємо самі, тому беремо нову техніку, тому що нове є нове. Взагалі, чому цей комбайн? Я вам скажу. Коли ми вибирали для господарства комбайн, то основні фактори були такі. Цей комбайн має бути невеликого розміру, щоб скрізь можна було проїхати. Тому що є ділянки по 5 гектарів, найбільша ділянка — це 20 гектарів. Є ділянки по 30 соток, там 40 соток, 70, 1,5, 2 гектара. І цей комбайн мав швидко переїжджати, швидко і компактно переїхати.
Другий такий фактор — це комбайн мав бути роторний. Роторний, тому що ротор набагато краще молотить кукурудзу, а кукурудза в нашому господарстві займає немалу таку долю, можна сказати, немалу. Кукурудза є дуже важлива для нашого господарства. Тому роторний. Плюс до того ротора краща продуктивність. Барабан не розглядали. Ну і новий хотілося комбайн. Новий. Тому вибрали отакий, а не інший. Найбюджетніший в Україні комбайн новий. Це він коштує 80 тисяч доларів, ми його купили. Я буду все показувати, розказувати ще по цьому комбайну. Здавалось би, що це якийсь мопед, там багато хто хизувався, розказував, що це мопед, мотоцикл, що китайці не можуть нормально мотоблока зробити, а тут комбайн. Може й так, але у цьому році дана машина зробила величезний внесок в це господарство, тому що ми зібрали кукурудзу вчасно, у базовій вологості, перевезли своїми силами до себе в склад. Ми зробили усе так, як повинно бути. І вчасно я здійснив основний обробіток ґрунту. Не так, що треба оце зимою зараз їздити і десь там колупатися у тому снігу і застрягати. А вчасно зробили все, все вчасно. Я вважаю, що коли ти робиш все вчасно, тоді буде найкращий результат. Тому це дуже великий плюс. Хтось запитував, чи годиться цей комбайн для калимів там на 5-10 гектарів. Там. Ну, дивіться, на 5-10 гектарів цей комбайн прекрасний, тому що він молотить 10 гектарів за день. От гектар у годину, да, гектар за годину він молотить. Гектар за годину молотить. По 20 гектарів можна молотити. Ну, а поля там 30, 70, 50 гектарів, я вважаю, треба більше агрегат брати. Не хотіли великий, тому що ці великі жниварки, це ці проблеми, 7-метрові жатки, там оце перечіпатися постійно. Не годиться воно для нас, нам потрібно так, щоб ми могли швидко і якісно змолотити. І поки що цей комбайн справляється із цією задачею. Цей комбайн ніколи не стане Джон Діром, чи Кейсом, чи Нью Холландом, чи якимось там іншим комбайном. Він буде завжди собою. І в нього одна задача є – це молотити швидко і якісно. Ось такі вимоги у мене до техніки.
Такі вимоги. Подивимося, як він буде справлятися з цією жаткою, тому що перед покупкою ми дзвонили до людей, запитували по цьому комбайну, казали, що пшениці, сої десь гектарів 12 у день молотить. Подивимось, скільки в мене вийде. Тут у нас поряд у сусідньому селі, можна сказати, також є така машина. То люди дивилися, кажуть, що на сої просто літає. На сої просто вибриває і отлично виходить. Ну, це все так, це все думки людей. Подивимося, як у нас вийде. Але в загальному я задоволений. Це такий подарунок зробив мені батько на 20 років. Через пару днів у мене день народження. Наталія і Микола. Зробив такий подарунок, щоб я працював. Хотів машину, <laughs> але в останній момент вибрав комбайна. Це таке дуже складне. Дуже, дуже складний такий спір молодіжний. Чи жити, чи працювати. Чесно кажучи, більше жалію. <laughs> Більше жалію. На машині хоч би їздив, а на цьому ж треба працювати багато. Хоча це все відносно. Дуже складно це все пояснити. Тому такий агрегат, і я задоволений його роботою. Для нашого господарства він повністю підходить. Дай Боже, він не буде ламатися, буде робити свою роботу. Все чистенько, все прибрано. Під барабані будемо міняти весною, будемо робити техогляд. Все покажу, зніму ціни. Про працівників техноторгу також зніму, покажу, як будемо робити ТО. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Вітаю всіх із наступаючими святами, Різдво, Новий рік. Все буде Україна!